Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати кабачки з баклажанами з фаршем. Нам потрібно баклажани та кабачки, приблизно 2 баклажани та 1 кабачок. У мене вже попередньо нарізаний кружочками з заморозки. Фарш пів кілограма, одне яйце, 2 цибулини, 3 столових ложки кукурудзяної муки, сіль, перець, паприка за смаком. Для соусу нам необхідно 50 мл олії, 3 столових ложки томатної пасти, 1 столова ложка цукру, сіль та спеції за смаком. Цибулю перебиваємо у блендері. Фарш, цибулю, спеції, яйце та кукурудзяну крупу перемішуємо. Складаємо баклажани та кабачок почергово з фаршем та викладаємо його у форму. Томатну пасту пережарюємо з олією. Додаємо цукор та спеції та перемішуємо. Баклажани зверху поливаємо соусом та готуємо у духовці при температурі 180 градусів до готовності. Ось які вони вийшли. Смачного!